У День мови та писемності Вінницька гімназія номер двадцять три перетворилась на українську світлицю. Учні та вчителі одягнули вишиванки, у кожному класі рушники, предмети побуту, тематичні малюнки та стінгазети.
Кухня була приготовлена з українських страв. І діти, які йшли в їдальню, ті якраз і пробували деруниці наші українські, і вареники українські, і український узвар, абсолютно все.
Це дає змогу ідентифікувати себе як українців і самовизначатися як справжня нація і достойний європейський народ.
Під час перерв у коридорах школи діти розважають одне одного пісенними і танцювальними флешмобами.
Мені дуже подобаються подібні свята, адже вони виховують у нас маленьких патріотів, адже в майбутньому ми будемо саме створювати нашу державу, а це виховує у нас національний дух.
У вестибюлі школи діти разом з педагогами влаштували виставку українських виробів. Принесли картини, скатерки, сорочки та предмети побуту. Серед них і старовинний домотканий рушник.
Цей рушник родини Арнаутової Оксани Іванівни, і сьогодні принесла її донька Настя рушник як реліквію своєї сім'ї. Рушнику, як вона сказала, вже більше сімдесяти років. Це самоткане полотно, і цей рушник передавався спочатку від її бабусі до мами, а від мами вже передається їй.
До Дня української мови та писемності у класах пройшли тематичні виховні години, ка ве ка, конкурси та зустрічі з письменниками Вінниччини. Долучились школярі гімназії і до написання радіодиктанту. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.